Зарядні станції колись нікому не потрібні і такі популярні зараз. Насправді, в сучасних умовах важко уявити життя без такої речі, особливо тим, у кого квартира в висотці, де немає газу. Власне, у мене якраз така ситуація. Я Павла, це канал nadzor.ua, і сьогодні у нас на огляді одразу три моделі портативних зарядних станцій від бренду три Е. Це не новинки, я бачила їх на ринку ще на початку минулого року. І хоч вони умовно ноунеймівські, бо ми всі звикли до EcoFlow чи Bluetti, але вони дійсно відповідають заявленим характеристикам і до того ж по ціні об'єктивно на порядок, ну, в середньому на плюс-мінус тридцять відсотків доступніші, ніж імениті бренди. У мене сьогодні представлені моделі під назвою P п'ятнадцять, P двадцять п'ять та P двадцять п'ять МАХ. По суті, всі три моделі мають однаковий функціонал. Відрізняються вони лише об'ємом батареї та кількістю виходів. Ємність акумулятору P п'ятнадцять складає тисячу вісім ват-годин, номінальна потужність тисяча п'ятсот ват, а максимальна, або ж, як кажуть, пікова потужність дві тисячі п'ятсот ват. Тобто, загалом вона може тягнути прилади з пусковою потужністю до двох тисяч п'ятсот ват. Відповідно, P двадцять п'ять оснащено акумулятором ємністю тисяча п'ятсот сімдесят три ват-годин з номінальною потужністю дві тисячі ват і піковою три тисячі ват. P двадцять п'ять МАХ має найбільші показники. Батарея тисяча дев'ятсот тридцять п'ять ват-годин, номінальна дві тисячі двісті ват, а пікова аж три тисячі п'ятсот. Всі моделі оснащені літій-іонним акумулятором. Вони мають функціонал швидкої зарядки. За одну годину вони отримують вісімдесят відсотків заряду, за півтори години заряджаються повністю до ста відсотків. Вони можуть заряджатись від мережі двісті двадцять — двісті сорок вольт, від автомобільного прикурювача та навіть від сонячної панелі до трьохсот ват. Але це, звичайно, буде довго. Всі вони мають вісімсот циклів зарядки. В залежності від використання це десь плюс-мінус три роки роботи з втратою двадцяти відсотків ємності батареї. P п'ятнадцять бере від мережі заряд дев'ятсот сорок ват, P двадцять п'ять та P двадцять п'ять МАХ по тисяча чотириста п'ятдесят ват. Вони можуть працювати як безперебійники, але є затримка в автоматичному перемиканні десь в три секунди. Ще важливо зазначити, що у цих моделей на виході двісті двадцять вольт чиста синусоїда, і це важливо, бо деякі прилади можуть не працювати чи працювати через це некоректно. Комплектація всіх трьох моделей однакова. Туди входить кабель живлення від розетки двісті двадцять вольт, кабель живлення від автомобіля, а також інструкція.
Ергономіка трьох моделей фактично ідентична. Ми маємо вихід для підключення автомобільного прикурювача, вихід дванадцять вольт та кнопка для активації усього блоку. Екран станції, кнопка увімкнення-вимкнення екрану, яка за сумісництвом кнопка навігації меню, блок під виходи ю ес бі, один ю ес бі Type-C, один ю ес бі три нуль, один ю ес бі два нуль та кнопка для активації цього блоку. У двадцять п'ятих моделей все абсолютно ідентично, різниця тільки в блоці під виходи ю ес бі. Тут ми маємо ще один додатковий ю ес бі Type-C та два додаткові ю ес бі два нуль. Зверху на станціях ми маємо ось такі відсіки, в яких знаходяться кабелі, а також інструкція. Зверху на кришці ми маємо лед прожектор з двома режимами яскравості та одним режимом ес о ес. Угу. В самому меню ми маємо змогу вибрати мову. На жаль, тут тільки китайська або англійська. Вибрати частоту мережі. У нас це п'ятдесят. Налаштувати яскравість екрану. Вибрати швидкість зарядки, більш швидку чи більш довшу. Налаштувати автовимкнення станції, а також є можливість прочитати інформацію про модель. На самому екрані ми бачимо, скільки ще відсотків батареї у нас залишилось. Ми бачимо час роботи підключеного приладу при цьому відсотку батареї. У нас це мій вирівнювач для волосся. Далі. Чуть нижче ми бачимо показник навантаження підключеного приладу. Знову ж таки, це вирівнювач для волосся. Ось тут ми бачимо показник споживання станції при підключенні до зовнішніх джерел живлення. Це розетка авто або сонячна панель. У нас система підключена до розетки. Далі, з обох боків, ми бачимо індикатори активації роз'ємів. Це у нас активація дванадцять вольт, це у нас ю ес бі роз'єми. Також ми бачимо, що станція підключена до мережі, до розетки, а також, е, прилад підключений до самої станції. Як бачите, не активована у нас тут тільки сонячна панель. На задній частині усіх станцій ситуація по ергономіці ідентична. Всі вони мають по дві розетки, всі вони мають Роз'єм для зарядки від мережі, роз'єм для зарядки від автомобіля. Єдина відмінність у тому, що P п'ятнадцять модель має роз'єм для додаткової батареї. Обидва боки усіх станцій мають систему кондиціонування. Входи та виходи усіх станцій можуть працювати одночасно. Ну, що ще такого сказати? Якість збірки тут хороша, алюмінієвий корпус, нічого, знаєте, не пахне цим жорстким пластиком. Вага п'ятнадцятої моделі складає чотирнадцять кілограмів, двадцять п'ятки по сімнадцять кілограмів, і це достатньо компактно для їх потужностей. Коли дивилась офіційний сайт, то там у них купа нагород заводу-виробника та сертифікатів відповідності. Тобто продукція відповідає міжнародним стандартам якості та нормам безпеки, і це важливо, як на мене. В цілому, P п'ятнадцять та P двадцять п'ять підійдуть для дому і квартири, а P двадцять п'ять МАХ можна брати вже на невеликий офіс чи магазин. Певне, на цьому і все. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше детальної інформації. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях або ж телефонуйте. Якщо вже користувались такими станціями, також пишіть в коментарях, дайте нам фідбек. Ці станції та інші джерела портативного живлення ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі та, звичайно, підписку на наш канал. Хто вже з нами, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Бережіть себе та своїх близьких і просто тримайтесь. Скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!